І вже ніби звиклий до українських холодів Тайсон, але у суворий Тронхейм готувався ще до відльоту. В які умови з партнерами летить, він, звісно, знав, але що на них усіх там чекає, мало хто передбачав. Перші натяки з'явилися із легкими сніжинками, у супроводі яких і закінчували синьо-жовті своє передматчеве тренування. А наступного ранку, попри жовтень на календарі, в Тронхейм просто завітала зима. Такі вони, особливості тронхеймської погоди, у які по футбольному не пощастило потрапити гравцям «Металіста». А з іншого боку, хто сказав, що латиноамериканський легіон до цього вже не готовий? Ну хіба підбадьорять бразильця Віліана, який вперше у своєму житті побачить перший сніг. А з іншого боку, гравців «Металіста» може надихати місцева приказка, яка звучить приблизно так. Ви не любите тронхеймської погоди? Не поспішайте з висновками, просто почекайте 5 хвилин. Українець Олег працює тут вже 3 роки і ані трохи не дивується. Пам'ятає навіть мінус 25, що біля моря повний екстрим. А ця несподіванка так, дитячі пустощі.
Це нормальна, абсолютно нормальна, звичайна погода для Тронхейму. Задув вітер з півночі, ну, прийшов сніг, засипало.
Така собі нормальна тут для жовтня погода протрималася аж до старту гри, ніби на замовлення для того ж Віліана, якого Маркевич випустив у старті з місця і одразу в сніг.
Olhando é lindo, né? Mas dentro de campo na cancha é um pouco complicado, mas vamos se acostumar, porque na Ucrânia também é muito frio e
Сніг? Ну, зі сторони це виглядало непогано, а от на полі все було інакше. Але й в Україні скоро буде щось подібне, а значить, потроху звикатиму.
Да, я сегодня с утра тоже его в гостинице встретил, показываю его, ну, снег, он улыбается. Ну ничего, человек к каждому, ну, к чему угодно привыкает.
Якщо Віліан звикав увесь перший тайм до поля та погоди, то що робили в цей час його загартовані харківськими морозами партнери, лишилося незрозумілим. Як квінтесенція масових помилок і неузгодженості, удар по горобцях від Бланко – одне з небагатьох, чим гості запам'яталися до перерви.
Дуже вальяжно вийшли, особливо перший тайм. Та й в другому, поки не пропустили. Ну, чесно кажучи, не бачу, як ми виграємо сьогодні.
Сніг, важке поле і слизький м'яч.
Pelo tema que começou muita neve, a cancha muito mojada, a pelota ficou um pouco rápido e por isso depois.
І спершу ми не могли звикнути. Але в другому таймі був зовсім інший футбол.
Але й по-іншому поставився до реалізації власних моментів і РУСЕНБОРГ, чим вразив суперника вже в дебюті другого тайму. За таких складних умов та поля Ель Нуюсі таки спромігся на техніку і відкрив рахунок.
Когда они первые забили, а потом мы вроде бы проснулись и начинали играть свою игру.
Вочевидь, саме вихід Едмара і розбудив, наче сонний увесь цей час «Металіст». І 9 хвилин з його появи не минуло, як рахунок гості в бік рівноваги хитнули. Вільягра прострелив, щоб Марлосу лишалося підставити ногу і вгатити м'яча у сітку.
Сьогодні Не той Металіст був, який всі привикли бачити, особливо в Лізі Європи.
І навряд чи за такої гри та перебігу подій на полі хтось би заперечував нічиїй, але щастя Металіста в стандартному мистецтві Шав'єра. Поки бразилець свій удар готував, капітан вже все давно провідчував.
Клейтон подходил, и я думаю, сейчас забьет. Ну, можете верить, можете нет, но серьезно.
Удар бразильця, вочевидь, остаточно заспокоїв його тренера. На радощах можна і емоції в собі не тримати, і рівень англійської супернику показати.
It is not our best match. I think we will be better play in Kharkov. Okay, thank you. Спасибо.
Остаточні 2-1, як чергова вольова візитна картка Металіста. І хто сказав, що погода не впливала? Он навіть єдиний українець на полі того вечора і той свій светр подарувати фанам не наважився. Одне Горяїнов знає: 8 листопада у Харкові його команда як мінімум не гірше зіграє.
Мы можем играть лучше и должны играть лучше.